Із полеглим Олександром Росенком воїн на псевдо Сідий служив з кінця лютого, коли обидва потрапили до одного підрозділу – піхотного батальйону 60-ї окремої Інгулецької піхотної бригади. Служили на Херсонському напрямку. Побратим загиблого розповідає, підрозділу мобілізованих українських армійців протистояли натаскані російські десантники. Тож після запеклого бою біля села П'ятихатки Бериславського району з 19 жовтня Олександр Росенко вважався безвісти зниклим.
Там стояв ДШБ, десантно-штурмовий батальйон. Там дуже, скажімо так, сильні, жорстокі, навчені хлопці були проти нашого мобілізованого підрозділу. Але ми вистояли, да, це дуже великою ціною відбили цей підрозділ. Вони просто герої, вони і других слів немає. Тому що під час боїв, піднімаючи голову під кулями, під градами, під шквалами птурів і ракет, потрібно мати дуже крепке серце.
З кінця жовтня рідні та близькі сподівались, що їх Олександр зрештою з категорії безвісти зниклих перейде до категорії поранених чи полонених. Весь час відганяли тривожні думки, дзвонили до частини, намагались дізнатись хоча б щось про долю захисника. Але за 3 тижні надійшла чорна звістка. Героїчного криворіжця не стало. Це приголомшило тих, хто знав Сашка за життя. Дітей по собі Олександр не встиг залишити, хоча так мріяв про дитячий сміх в родині.
Это прекрасный молодой человек, прекрасная молодая пара. Все не могли нарадоваться, какая у него хорошая девушка, как они любят друг друга, как они друг о друге очень заботились. Саша очень хороший, как герой, как человек. Он погиб за нашу Украину. Очень тяжело, что нет такого замечательного и прекрасного человека с нами.
У дворі дев'ятиповерхівки, де до війни жив Олександр, вшанувати його пам'ять зібрались рідні та близькі, побратими по підрозділу, колеги по роботі на північному ГЗК, де чоловік працював агломератником в цеху по виробництву окатишів номер 1. Із промовою перед присутніми виступив священнослужитель.
Наша шана виявляється в тому, яку ми приймаємо участь у молінні, що зараз проводиться. Фізичний світ для воїна Олександра залишився в минулому. Його майбутнє – це духовне і вічне життя. Тому і шана наша повинна бути у дусі, а не у фізичній площині.
Після панахиди траурна процесія рушила до місця останнього спочинку загиблого воїна.
Поховали армійця на Алеї Слави кладовища Північного ГЗК. Там на честь героя за традицією пролунали постріли військового салюту. Родині полеглого армійця вручили нагрудний знак за заслуги перед містом третього ступеня посмертно. Вічна слава та пам'ять захиснику рідної країни, який віддав за її цілісність та суверенітет найдорожче, що в нього було – власне життя. Редакція Першого міського висловлює слова щирого співчуття родині полеглого захисника України. Олександр Фефілатів, Олександр Довженко, Перший міський.